Всіх вітаю! Почала виготовляти лікувально-профілактичну пасту для себе. Це варіація іде пасти Амосова, а потім, думаю, викладу, покажу вам, що я сюди вже поклала. Поклала сюди ізюм. Є тут ізюм, видно. Да? Є тут насіння гарбуза, соняшникове насіння. Також досипаю сюди. Арахіс, земляний горіх, чорнослив, чорнослив. Так, чорнослив, фініки, видно фініки. Все, чого, у кого немає вдома, все можна зараз купити у супермаркетах. Зверху потім іще я накладаю знову ізюм. Ох, ну, розсипалось, то не страшно, значить, на добро. Ізюм знову досипаю тут насіннячко соняшника засипаю і насіння гарбуза. Багатенько так намагаюсь накласти. Гарбуз, насіння гарбуза, насіння соняшника – це моє домашнє. Звичайно, що ізюм вдома можна зробити, але я його не роблю. У мене є там виноград, але в мене всі з'їдають його ще зеленим. І фініки. Фініки можна купити будь-де. Дивіться, фініки беріть, щоб були вони якісні. Так, сюди докладаю і ще зверху кладу чорнослива. Чорнослив гарний, пахучий, дуже пахучий, запашний. І що роблю? Що роблю я? Все це заливаю домашнім медом. У мене мед з додаванням липи, так скажу. Заливаю його все і накриваю кришечкою і ставлю в холодильник. Ставлю його в холодильник. Гарно, щоб воно протекло. Використовувати за 30 хвилин до їжі, щоб гарно мед пройшов всередину. За 30 хвилин до їжі по столовій ложці. Для покращення імунітету. Убирає поганий холестерин. Відновлює ваші сили. Ну, я знаю, що похожі відправляють нашим хлопцям напередок туди на нуль, да, і взагалі для підтримання дієспособності людини. Дуже добрий, дуже гарний. Виготовляю також під замовлення. Звертайтеся, допоможу.